Вітаю вас, любі! Я надіюсь, ви в порядку, з вами все добре. Так, сьогодні ми дивитимемось із вами, що йде з вашого життя. У мене там за віконечком зараз такий приємний дощик іде. Ну і, в принципі, здається, зараз декілька днів будуть дощі підряд чи ні, не знаю. Ось. Що йде з нашого життя? Залежність від емоцій. Це перше, що можу сказати. Залежність від такого, знаєте, коли всередині все бомбить, від якихось таких дитячих позицій, поглядів, навіть те, що здавалось таким дорослим, ви могли з приводу того або іншого, не знаю, там страждати, могли заморочуватись з того або іншого там приводу, да? І в якийсь момент ви починаєте розуміти, що насправді, ну, так, воно повинно бути, але з деякими рисами ви перебільшували. То якась, можливо, скажімо, ну, я б не хотіла виражатись не зовсім доросла, ну, така, знаєте, досить інфантильна, наївна якась позиція у вас була, прояву, в принципі. Або ось така манера, яка притаманна там дітям в тому або іншому віці. Знову ж таки, ви ментально дорослішаєте. Те, що ви фізично пройшли в якийсь період, якісь ситуації в житті, то зараз ви це робите ментально. Ви знову проходите ті ж самі стадії. Просто зараз емоційно. Ну, взагалом. Добре, не заморочуйтесь з приводу цього, а просто от розумійте, що якась манера прояву вас, вона йде. Ви якось не могли побачити все так, як воно є, в якійсь повній мірі. Я не можу сказати, що ви не могли подивитись на це правильно, ні. Просто на деякі ситуації ви дивились досить, ну, таким затуманеним і нетверезим поглядом. Тому що, ну, так виховали, так виросли, так прийнято, такі часи, така мода і тому подібне. Тут багато може бути причин. І тут немає винуватих чи ще щось, туди не треба копати. Просто ви повинні розуміти, що розвитку там ніякого немає. Якісь ваші позиції треба змінювати. Тут така рекомендація. Зверніть, будь ласка, увагу на ті книги, які вам подобались в дитинстві, кінофільми. Ну, тут здебільшого, знаєте, тут До питання фантазійності, тому дійсно якісь книги, журнали, комікси, що вам подобалось, ось на те зверніть увагу. Можливо, ви свої якісь там дитячі анкети чи дитячі малюнки, щоденники знайдете. Познайомтесь із собою, з дитиною, ви багато чого зрозумієте про себе, а заразом із тих, у кого є дітки, ви зможете зрозуміти і своїх діток. Тобто ви зрозумієте, знову ж таки, що не ви є конкретно причиною, ні. Винуватих немає. Ось від вас іде така позиція, хто правий, хто винуватий. Ви зараз на тій стадії, що кожен сам по собі. Треба розстановки робити. Тут рекомендація в наступному. Тут ви самі собі хазяїн і хазяйка, ви самі собі можете поставити розстановки. Просто уявіть себе ніби як будинок ваш, да, ваше житло. Що ви бачите, яка там обстановка і тому подібне. Тобто спочатку намалюйте себе як будинок, да, і що там стоїть, що на своїх місцях і тому подібне. Таким чином ви зможете потихеньку навчитись розставляти все в своєму житті. Але для того, аби все розставити в своєму житті, треба зрозуміти, що вчасно треба в чомусь зупинятись, звідкись іти, щось завершувати, для того, аби не перебільшувати і заразом із тим не знецінювати. Тобто всьому своя міра. У вас може бути питання в наступному. Ви почали помічати, наскільки ви складні для людей, наскільки ви, скажімо, люди не витримують, можливо, з кимось із вас. Да? Можливо, люди вас не розуміють, люди не затримуються в вашому житті. Там, наприклад, люди можуть, ну, недооцінювати вас. Ну, ви починаєте бачити себе такими, які ви є. А заразом із тим ви зрозумієте, що інші люди теж такі самі. Тобто те, що вони там можуть проявляти якусь свою незгоду чи роздратованість, це не тому, що у вас причина, а тому, що така людина і в лиці вас вона себе так і так, так поводить. Є таке, що люди скрізь однакові. Така людина. Не шукайте причин в собі. Да? Ну, зрозуміло ж, якщо ви з людиною взаємодієте, то теж за собою треба слідкувати, де ви там, як ви чините до людей. Ну, а заразом із тим зрозуміти, що якщо люди, наприклад, ну, скажімо, вам транслюють те, що вам не подобається, можливо, це і є ваше відношення до людей, да? Або ця ситуація вас чомусь вчить. Яку роль ви в цьому всьому відіграєте? Ну, а в принципі, краще я вам скажу так, спускайте в унітаз таких людей, таке спілкування і тому подібне. Ви самі творець свого життя. Два рази вийшло сонце. Що йде з нашого життя? У вас змінюються пріоритети, у вас змінюються погляди, у вас змінюються цінності, цілі, напрями. Ви зараз будете себе складати заново. Можливо, тому могла сприяти якась ситуація в вашому житті. Наступне, що ви повинні зрозуміти, що чекати вже більше нічого не потрібно, вже все сталося, все відбувається, тобто процес вже дійшов до кінечного результату. Як вам сказати, ну, в будь-якому випадку для того, аби щось сталося, да, треба, щоб щось відбувалося. Тому, наприклад, по сходинкам, да, поетапно теж, по полицям. Ось спочатку одна полиця завершилась. Все. Тобто те, куди ви вкладалися, або те, що вам по долі, да, то воно вже, скажімо так, воно вже відійшло на другий план. Все, очікування тут вже не до очікувань. Саме ось ви повинні розуміти, що ось саме час, місце і тому подібне. Що те, що відбувається, да, або те, що ви чуєте, що буде колись там відбуватись, то ви повинні зрозуміти, що це вже відбувається. Ну, ви вже зрозумієте нарешті, хтось із вас, скажімо, як тут правильно сказати?
Ви знаєте, любі, а тут все дано. Все, тут вже все сказано в цьому розкладі. Можливо, ця колода перестала говорити. Зараз давайте я на ще одній подивлюсь. Ні, тут все, любі. Тут є над чим вам подумати, що роздумати, якщо не зараз, то пізніше. Тобто ви тут не треба перегружати вас, да? І треба так, аби ви змогли все вкласти в своїй голові. Основний напрям ви зрозуміли, як для себе що зробити. Ну, ось тому. Ну і попрацюйте над непогодженнями, з чим ви не згодні. І що на вас може впливати. Або хто. Добре, любі, ну що ж, що я хочу вам сказати. Наразі покращення в будь-якому випадку йде ваше життя покращення, йде зміцнення вас через різні, звісно, ситуації, десь там, де навіть неможливо було собі уявити якогось шансу чи ще щось, там може бути розвиток, якщо ви, скажімо, не просто ризикнете, ну, а будете сміливі, проявите силу, силу волі, десь наполегливість. Не все буде даватись легко, просто, але ви завжди повинні працювати над тим, аби покращити, не проривати простір, досягати, а саме здобувати. Добре, любі, я вам щиро дякую за сьогоднішній розбір. Дякую, любі, вам, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені.
Зараз, любі, я щось тут не можу зрозуміти. Ні, все, тут наразі дійсно все. Дякую, любі. Дякую, що були поруч. Такий дуже цікавий якийсь розклад получився. Я вам щиро дякую за це. Бажаю вам миру, добра, спокою, тихих ночей, ранків, днів. Дякуємо, що вже світло більше, скажімо так, світить нам. Да? Тобто ці такі мілкі складнощі йдуть до завершення. Дякуємо, що це було настільки тимчасово. Дякуємо кожному воїну за те, що ви захищаєте, бороните, ризикуєте. Дякуємо вам. Бажаю вам, аби ви береглись, були збережені, повернулись всі додому. Здоров'я, цілісності вам бажаю, мужності. Нехай вас захищає і береже Боже. Чекаємо всіх вдома. Дай Бог, щоб кожен повернувся додому. Все скоріше налагодилось, і ми зажили хорошим життям. Ну і жили, звісно ж, так, як ми навчились під час цієї війни. Тобто з щирої відвертої сторони ми пригадали, ми згадали, хто ми. Треба жити так, як ми себе ідентифікували зараз. Добре, любі, дякую вам. Всього вам найкращого, всім добра.